Вітаємо вас. Сьогодні в нашій студії гість, людина вам, в принципі, дуже добре знайома, Юрій Григорович Оробець, який пропагує здоровий спосіб життя. І, звісно, сьогодні ми будемо говорити саме про це. Як, власне, уникати шкідливих звичок, тому що, нагадаю, Юрій Григорович є заступником голови громадської організації «Рух Твереза Україна». Але сьогодні ми будемо говорити про іншу залежність. Так, Юрій Григорович?
Так.
Вітаю вас. Отже, про що сьогодні ви хотіли б поговорити?
Я сьогодні хотів поговорити про третій такий наркотик, який у нас є, крім алкоголя як наркотик, крім нікотина як наркотик. А в харчовому, можна сказати, індустрії перший наркотик номер один – це є цукор. От іменно цукров.
Угу. Ви стверджуєте, що це наскільки серйозний, скажімо так, такий, е, такий фактор, такий е, ризик, що навіть можна назвати його наркотичною залежністю, так?
Тільки так, бо він викликає залежність.
Угу.
Розумієте, є норма, а є вже як коли...
Ну, коли, скажімо, коли людина поїдає коробки цукерок, так, один торт за один присіст, скажімо так, це вже є залежність, мабуть, так?
Ну так, да, якщо людина на це підсіла і в неї формується звичка, бо вона, знаєте, спочатку звичка психологічна, а потім оця фізична залежність є, то ясно, норма – це п'ять чайних ложок в день.
Угу, угу. Угу.
Якщо взяти всі продукти, де міститься цукор, то не більше п'яти чайних ложок.
Має бути не більше п'яти чайних ложок.
Але коли я читаю уроки тверезості і про здорове харчування, то я дітей питаю, а скільки вони до чаю додають там ложок чайних, то я хочу сказати, що в середньому у нас не витримують п'ять чайних ложок в день.
Ну, якщо додати ще до е, чаю, скажімо так, з цукром цукерочку, так, тістечко, е, а можливо навіть якесь вареничко, це ж теж цукор, так?
Так. Так, це не то слово. Цукор, оце порахували спеціалісти, що якщо взяти в супермаркет, зайти, і от всі ці продукти, які є, то вісімдесят відсотків міститься, у вісімдесят відсотків продуктів міститься цукор.
Угу. А, добре, Юрій Григорович, як зробити так, щоб цю залежність не отримати, скажімо так, не набути? А як контролювати цей процес взагалі? Це ж не будеш ходити з калькулятором і вираховувати, скільки там де чого як.
Ну, наприклад, наприклад, я вже десь тридцять років, у мене вдома навіть нема цукру.
Що б ви порадили? Угу.
Я взагалі його, ну, не використовую.
Не використовую.
Ну, знаєте, п'ю водичку, бо всі кажуть, ну, цукор – це енергія. Але, розумієте, це швидка енергія, але тут же ця швидка енергія через двадцять хвилин хочеться знову. І оцей цукор, от перед тим, як позбутися цієї шкідливої звички, треба хоч знати, як вона в нашому тілі, як в наших мозках вона там починає діяти. Тому що коли тільки дитина народжується, то мамине молочко, воно трошки солодкувате. І тому перший смак уже нам прививається. Але якщо після солодкого ми далі починаємо всі каші з цукром давати, або ну, щоб дитина далі могла щось з'їсти, там, чи з манкою, чи ще чимось, то це дуже погано, бо тому що треба розвивати всі інші смаки, розумієте? І гірке, і гостре, і, і солене, розумієте? Але що то підсідають на такі, а тепер, крім того, ще оцей цукор, коли підсаджується, формується звичка, людина тягнеться, а в нас іще сформувалися звички, традиції цілі. На Новий рік, на день народження, що ми даримо дітям? Ну, цукерки.
Цукерки.
І от оці традиції, вони спонукають до того, що у нас вже дуже багато мають, не то що дітей, навіть і в країні. У нас десь, наприклад, півтора мільйона населення мають цукровий діабет.
Ну, хвороба, звичайно, така, не, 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 не з приємних, і з, з негарними такими перспективами.
Тобто це, це, розумієте, десь десять відсотків. Так, це не гарна перспектива, але воно не тільки дає цукровий діабет, бо до цукрового діабету поки дійде до другого типу, бо є ще й першого типу. Перший тип – це якихось десять відсотків, це коли наша підшлункова залоза не виробляє інсулін. Ну просто не виробляє, а він, цей інсулін, це той гормон, який як транспортер кожну глюкозу, молекулу глюкози, заводить, так сказати, в кожну клітинку. І там є мітохондрії, там спалюється і утворюється енергія А Т Ф. І от є. Але коли не вистачає цього інсуліну, то ясно, що тоді приходиться додатково вводити.
Додатково його вводити?
А з часом, а з часом він перетворюється, коли люди їдять, в основному на вуглеводах або на швидких вуглеводах, там де оце, бо всі вуглеводи, кінцевий результат – це цукор.
Так.
Це глюкоза і фруктоза. Що воно перетворюється в нашому організмі. І коли його дуже багато, але як тільки цукор заходить в наше тіло, то зразу мозок дає команду, так, підшлункова, а ну, виділяйся інсуліну для того, щоб він швиденько цей цукор розкинув по всьому, по всім клітинкам нашого тіла. Він його дає, ця енергія вроді й потрібна. А куди зайвий цей цукор потім дівається? Бо у нас то звичка, у нас то нема там гальма, щоб ми зупинилися. Стоп, ти вже наївся, стоп, ти вже наситився. Але е, поки там до мозку дійде ця інформація або дійде ця команда, то та не то слово, то воно тільки через двадцять хвилин е, інформація може прийти, розумієте?
Вже коробочки цукерок нема.
А тут ти за коробочку не за двадцять хвилин з'їдаєш, ти цю коробочку можеш з'їсти і, і за п'ять хвилин, і за десять хвилин, так сказати.
Ну, дивлячись, та, як сісти, як присісти.
<laughs> І от тоді оцей цукор, коли з'являється вже великий кількість, інсулін, він тоді його починає в глікоген перетворювати. Тобто відкладається в печінки, тобто там є запаси цукру, що на всякий випадок, що коли не вистачає цукру в крові, бо у нас є норма три і три п'ять і п'ять мілімоль На, на літр, оце то, що у нас е, повинно бути стільки цукру. Це як норма. Все, що вище п'ять і п'ять, ну зараз кажуть, підняли, скажуть, все, що вище шість мілімоль на літр, то це вже, можна сказати, проблемка для людини. шість і вісім це вже, можна сказати, цукровий діабет починає формуватися. А нижче це, ясно, його не вистачає. І тоді воно перетворить глікоген, і де ще відкладає? У м'язах відкладається цей глікоген. <clears throat> І коли треба глюкозу, то ясно, та глюкоза, яка вийшла, то ти розпадається цей глікоген, і глюкоза як джерело енергії поставляється.
Юрій Григорович, ну я хотіла, щоб ми говорили так більш наглядними такими категоріями. Я так розумію, що залежність від такого солодкого – це ще одна проблема ожиріння.
О, от якраз третій, коли вже глікогену накопичилося, то тоді організм оцей зайвий цукор, цю, цей цукор, перетворює в жир. І от тоді в нас з'являється...
Проблема з зайвої ваги, вона сьогодні, і взагалі останні роки, вона надзвичайно актуальна. Ми ще, скажімо так, не прийшли до такого рівня, як, скажімо, от десь за кордоном, в Америці ми бачимо дуже багато людей з такою потворною вагою, можна навіть так сказати. У нас, дякувати Богу, ще трошки краща ситуація, але я так думаю, що ми на шляху до цього, зважаючи на оцей весь фастфуд, на газовані напої, на всі ці снеки і так далі, так далі, те, що е, зараз полюбляє молодь. І це дуже загрозлива ситуація, як на вашу думку?
Да, це не то, що загрозливо. Я от, наприклад, коли заходжу в клас, я вже помічаю, що вже такі діти є, які мають зайву вагу. Слово «зайва вага», ну, є формула, по якій можна індекс маси тіла вираховувати, але є зайва вага, потім є перша ступінь ожиріння, друга і третя.
Угу.
І от коли вже є ожиріння, то це вже хвороба.
Ну, зрозуміло, хвороба.
Поки ще зайва вага, то ще можна якось прибрати її. Але звичка то сформувалася з дитинства, і діти то звикли. І я дивлюся на перерві, що в основному діти собі купують: булочки, соки, солодка водичка, газована водичка. А оця газована водичка, або можна сказати, вони дуже шкідливі, вони розм'якчають наші кості. Бо тому що там, крім того, в цих газованих водах, крім цукру, там ще додають, якщо взяти, наприклад, чи пепсі-кола, чи кока-кола, там.
Пам'ятаєте оцю пораду, що можна, вибачте, унітаз чистити кока-колою і пепсі-колою.
Так.
Прекрасний ефект, розумієте?
Так.
А ми вживаємо це все е, всередину, так? І тому чистить воно до певної міри, а потім, мабуть, все-таки...
І воно чистить, воно... Ні, воно вичищає у нас мікроелементи. Кальцій, калій, магній, натрій, вичищає мікроелементи, тому що оця ортофосфорна кислота, яка міститься у цих напоях, вона, вона не та кислота, це не повинно бути в нашому тілі, розумієте? А плюс ще аспартам, ще й замінник їх цукру, який перетворюється теж А це, можна сказати, формальдегід, можна сказати, канцерогенну речовину. Розумієте? А воно з часом, бо тому що це зайва вага, потім ожиріння, а це ожиріння – це один із факторів, який може викликати і рак. Це теж одна із проблем. Бо тому що в нас тридцять відсотків мають зайву вагу, десь, можна сказати, більша половина населення вже мають проблему з вагою. Але вже, ну, в Америці то там шістдесят відсотків, які просто, да, бо я вже раз був, то я там бачив, то там мене вражало, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят кілограмові ходять, то це просто воно вражає. Ну, сидять на такій їжі. Там в основному йде, бо ми деколи, от дивіться, молекула цукру, я що кажу, що це є хімічна речовина, це не натуральний продукт. Натуральний продукт, от, от у нас цукор почали штучно, ну, тобто почали виробляти десь триста-триста п'ятдесят років назад, коли він з'явився. Коли появилися оці цукрові заводи, коли почали вимітати, ви розумієте, оце ж бурячина, там, де є цукор, але мінерали уходять, білки уходять і залишається чиста сахароза. А сахароза – це молекула глюкози і фруктози. І от як коли попадає в наш організм, то організму треба теж ще підшлункові залози виділити ферменти для того, щоб їх ще розщепити між собою. І якщо ми вираховуємо цукор, ну, коли хочемо аналіз цукру взяти, рівень цукру в крові, то ми по інсулі... дивимося, який у нас ну, цукор по інсуліну, гормон, який виділяється. А фруктоза, то без всякого може зайти в клітинку, і вона напряму попадає і робиться, перетворюється в жир. Їй не, не потрібно ніякого, ніякої глюкози, тобто ніякого о, має гормона, щоб він зайшов, чи для мозку.
Юрій Григорович, давай.
Ну, ви розумієте, я коли дивлюся, що шкідлива звичка вживати солодощі, цукерки, цукор укорочує життя, як вчені дослідили, на п'ятнадцять років.
Юрій Григорович, ну, взагалі, скажімо так, я не думаю, що е, треба відмовлятися взагалі повністю від цукерок, від солодкого. Яка є межа, яка є, власне, можливо, норма? Е, тому що, ну, хочеться інколи солоденького.
Ну, ви знаєте, якщо взяти так грубо, вісімдесят відсотків ти будеш корисної їжі вживати, хоч вісімдесят відсотків, то двадцять відсотків можна вже ту, яка...
Тобто одна-дві цукерочки в день можна.
Але воно, знаєте, то так кажеться, одна-дві. Бо в нас вже традиція, що десерт обов'язково, перше, другий, дай ще десерт. В гостях десерт обов'язково є, торт обов'язково.
Торт обов'язково, будь-якої страва будь-якої забави, це точно.
Ну, розумієте, ну це вже це шкідлива звичка. Я вважаю, що цукерки, цукерки треба перейти на натуральні продукти. Краще замість цукерок з'їсти той банан, чи краще яблуко, чи краще...
Тобто там теж є цукор, але цукор натуральний.
Там є, але він натуральний. І той натуральний, чим він краще, що він не так швидко розпадається, розкладається, розчиняється і перетворюється в жир. Він спокійно там, тому що там є клітковина, Знаєте, і вона повільно розщепляється і нема, і не викликає апетиту. У нас цукор постійно викликає апетит. А коли в нас постійно апетит, це погано. Нам треба, щоб голод був. Інстинкт голода оце є. А го... І він що саме головне, викликає дефіцит голоду. Бо тому що кожних двадцять хвилин ми хочемо знову. І саме основне, що тільки як ти тільки почав, от коробочка є. Ти думаєш, ну одну-дві цукерки візьму, а остальне залишу на завтра. Та ні. От оце фізична залежність, що ти якщо тільки раз попробував, то поки всю не з'їш, ти не зупинишся. Це називається фізична залежність. І щоб її зупинити, от що дає цукор, коли ти перестанеш, ну, от, вживати взагалі в своєму тілі. Яка користь є, коли ти не вживаєш його? По-перше, то, що апетита не буде, тяги не буде. Тяга за три дня, якщо ти три дня витримаєш і не будеш вживати цукор, цукерки, то тяга уходить, зникає.
Зникає.
Це вже непогано. Тоді апетит стає менше, не такий, як був звірський, що постійно ти хочеш, і, і в тебе оці перекуси, щогодини ж ти повинен щось пожовти, бо я дивлюся, як діти, як вони з-під парти ту цукерку, або ту булочку, або то печиво постійно щось жують. Але якщо в роті постійно є цукор, а це, а це кислота, воно закисляє організм, то перше, що страдає, це наші зуби. І тому ще сто років назад, коли лікарі зібралися, то вони сказали, що викликає, дає проблему з зубами. Перше. І карієс зубів це... Наступне, що діти погано вчаться. І всі думають, чому? Чому не запам'ятовують? Читають, а нема пам'яті. А виявляється, що та фруктоза, яка є в цукрі, і якщо ти підсів на ці цукерки, і вона розділяється, то вона дає, що пам'яті у нас стає менше. Розумієте, концентрації уваги нема. А на старості, коли ми їмо собі, ну як ви кажете, по чуть-чуть собі сіли на цю вуглеводну їзду, там воно все перетворюється в цукор, то потім деменція виникає, пам'яті вже нема. Розумієте?
Юрій Григорович, ну таку загрозливу, загрозливу картину ви намалювали.
Тому треба, я, я не...
<laughs> Що робити в цій ситуації? Як контролювати себе? Чи є якісь дієві, скажімо так, поради от від вас? Вам це вдалося, я так розумію, так?
Ні, ну да, мені вдалося, що в мене вдома нема цукру. Цукру.
Угу. В чистому вигляді немає.
Це вже в чистому вигляді нема. Я,
Але ж ви вживаєте якісь продукти, які містять цукор, скажімо так?
так, я вживаю медову продукцію. От медову продукцію я вживаю. От я спочатку п'ю живу воду, склянку, другу живу, а третю склянку води я можу одну чайну ложку на склянку води ви розвести, і оце тобі вже медова вода. І оця медова вода, вона подіб, е, прирівнюється до плазми крові. А там чотириста п'ятдесят активних речовин. І тому краще ложка меду на склянку води, це нормально. Фрукти, я їм яблука, я їм груші. І от я собі заміщаю, у мене є чим замістити натуральні продукти.
Я вважаю, що якщо ти два яблучка даш дитині в школу і хоча б термос води, де, бо кажуть, а де взяти енергію тоді? Я кажу, шановні, якщо ви минулий раз ми говорили про живу воду, що можна спокійно краще собі пити водичку, яка дає енергію ще краще. Але ще одна проблема є, що цей цукор, коли ми підсідаємо на цей цукор, і у нас тяга виникає, то в нашому організмі з'являються ще інші істоти, які теж люблять цей цукор. Це кандіди, це дріжджові грибки. Ви розумієте? І вони дуже люблять цього. І ви їх ще годуєте. І що ти думаєш, кого ти годуєш, себе чи їх? І ця проблема теж є. А щоб їх позбутися, а щоб почистити свій організм, то чим можна цей, ці солодощі перебити, щоб, щоб оцю звичку, якщо вже і сформувалася, щоб вона менше, ну, хотілося і тяга була. Перше, перших три дня нехай вас переколбасить, але воно проходить. Ну, бо я ломка є. Цукрова ломка, і тебе тяга є, і ти себе почуваєш не так, як коли ти друге. Прийняти рішення, що треба замінити його, і замінити обов'язково треба на фрукти чи овочі, чи овочі, чи, можна сказати, медову продукцію. Третє, що е, коли ти заміщаєш оці продукти, гіркота, коли ти сядеш на гіркі чаї, ну, наприклад, гірку полинь, от поп'єш гіркоту і тяга до солодощів, бо тому що заміщення, ви знаєте, і тоді менше захочеться тобі.
Полинь, так. Тобто заміщення таке йде. Ну, знаєте, Юрій Григорович, чесно кажучи, гіркий чай пити менш приємно, ніж солодкий, так?
Е, ні, це тільки для умови, щоб відмовитися від великої кількості вживати.
Від великої. Тобто це як такий, ну, стимул для того, щоб змінити, змінити спосіб життя і змінити, скажімо так, свої звички.
Е, якщо два... Е, і звички змінити, і почистити організм, і на гіркоту жовч краще виділяється.
Правильно?
Ви розумієте? І перистальтика краще працює. Тобто ти кишковий тракт накладаєш. Розумієте? Тут багато що воно й дає. І гіркота, якщо ти знаєш користь, що воно дає, то ти краще будеш знати, ну я собі для здоров'я краще це зроблю, чим гірше. Бо тому що постійно сидіти, зайва вага, воно до добра не приводить. Цукор дає, щоб ви розуміли, десь п'ятдесят-шістдесят різних симптомів хвороб, яких тільки хочеш.
Ну, скажімо так,
Зір втрачається, катаракта, можна сказати, бо тому що стає густа кров, розумієте, закисляється кров. Багато кальцію, а калій як вимітає він з організму, а потім всі спазми як утворюються, а як їх позбуватися? І...
Юрій Григорович, дуже важливо те, що ви говорите, але я вам хочу сказати, що, на жаль, на жаль, ми Задумуємося про своє здоров'я тоді, коли починаємо його втрачати. Це така класична формула. А от подбати про нього тоді, коли ми ще так більш-менш відчуваємо себе нормально, тут якось так, не, не, ну, мало хто цим займається. Так? От, зважаючи на це, які б поради ви дали, от як людина, яка займається залежностями, так? Ви заступник голови громадської організації «Рух Твереза Україна».
Так.
Давайте тоді вже загалом. Оці залежності, алкогольна, наркотична, залежність від солодкого. От як себе налаштувати, що треба робити, як контролювати для того, щоб не отримати таку залежність і, і не бути її, скажімо так, рабом?
Ну, розумієте, я би почав, щоб мама, яка народжує дитину, щоб от вона, як починає, бо все від неї залежить, що вона дає, щоб вона контролювала і не починала, що до трьох років цих цукерків, цього шоколада не повинна дитина взагалі отримувати, щоб нормально, здорова дитина росла. Починати треба з народження, але треба отримувати знання, що яка шкідливість є від цих шкідливих звичок. По-третє, якщо хочете змінити цю шкідливу звичку, то треба прийняти рішення, що так, сьогоднішнього дня з'явитися спочатку е, е, рішення, що я хочу її змінити.
А в голові повинно з'явитися спочатку, так?
Бо якщо ти не приймеш рішення, то для себе, не для когось, а для себе прийми рішення, що я сьогоднішнього дня установка, да, ти даєш установку, і треба поміняти цю звичку, і цю програму, і цей рефлекс, і, ви розумієте, і це треба час.
Установка така до певної міри, так?
І ти сьогоднішнього дня, якщо ти і треба прийняти це в часі тут і тепер. Не що з понеділка. І оцей понеділок не знати,
Так, є таке. З січня, з березня, з літа і так далі. І життя проходить.
і ти не знаєш, коли воно поза. Коли ти прийняв, коли ти продукти, от вони в тебе є, ти просто спокійно, спокійно міняєш одні продукти на другі. І потихеньку, я розумію, що треба волю тут застосувати, що ти спочатку, щоб сформувалася звичка, то треба там двадцять один, комусь два місяці, комусь до півроку, щоб вона сформувалася, щоб вона була вже на автопілоті. І ти за півроку можна спокійно змінити одну звичку на іншу, погану звичку на хорошу звичку. Що це значить? Погана звичка. Якщо ти не будеш дотрогуватися, якщо ти на свято йдеш і ти знаєш, що ти хочеш поміняти цю звичку, тобто цей тортик не їсти, чи ту шоколадку не їсти, я розумію, ти хочеш поміняти, ти спочатку сформуй здорову, бо тому що якщо ти тільки повернешся до старої, що тобі треба знов з нуля сформувати цю звичку. Вона, розумієте, має таку властивість, що тобі треба потім знову
Тобто, якщо вже стали на цей шлях, то треба йти ним і далі, до кінця.
і далі. І, і, і ти розумієш, що без нього можна прожити. Ну, не все, я ще раз кажу, солодке життя – це не значить, що треба сидіти на, на солодкому.
На солодкому. <laughs> Є багато інших переваг солодких.
Солодке... Пер... Да, які дають тобі задоволення в цьому житті, і прекрасний цей світ, і є дуже багато.
Альтернатива є.
Не то слово. Розумієте, я чесно вам хочу сказати, для мозгів саме краще, я хочу сказати, а що давати для мозгів, коли треба глюкозу давати, а вони тільки глюкозу. Стоп! Я хочу вам сказати, що є така річ, що в нас є альтернативне джерело топлива в нашому організмі, крім глюкози. І знаєте, що це таке?
Не знаю.
Кетони. Виявляється, якщо організм перейде, а він за три-п'ять днів, якщо ти ніякого цукру не даєш, то тоді організм починає жирові клітинки ділитися. І нормально оці кетони починають засвоюватися. І в А Т Ф, якщо заходить кетони, це краще паливо згорання, джерело для нашої клітинки, чим глюкоза. Це ще краще. І тому є кетонові дієти, які або роздільне харчування. Ну, ясно, треба зменшити об'єм в своєму раціоні, передивитися, можна сказати, раціон харчування, щоб то, що є вуглеводне, і особливо швидкі вуглеводи, їх взагалі треба прибрати з свого, так сказати.
Раціону.
Ну, от якщо мамочка, бо я питаю, діти, ну підніміть ручку, хто любить манку, кашу? То слухайте, більше половина. А манка, то, розумієте, ну це пуста каша. Ну я розумію, з цукром дають, і вона швидко готується, взяли, дали і все. Але воно, не розумієте, це швидкі вуглеводи. Це ми вже закладаємо, що може бути потім цукровий діабет. В будь-який момент. Розумієте? Воно потихеньку йде, воно наростає. Тому треба відмовитися від... Саме краще каша там, чи гречка, чи пшонка, чи вівсянка.
Вівсяна.
Є каші, цілісна крупа, яка повинна бути для нашого кишковика. Треба дати ту їжу, щоб, щоб наші бактерії корисні, які там є, наш, їм треба клітковину. Але якщо ми даємо цукерки, то ми тоді патогенну флору годуємо. А якщо патогенна флора готується, ну туди оце і пучить, оці гази виникають, тоді сну нема. Ти хочеш виспатися, а в тебе безсоння.
Ну, безперечно, м, організм реагує, в принципі, на, на, на кожну таку ін'єкцію, що називається, і, і, і реагує не завжди так, як нам би хотілося.
І
Це правда. Юрій Григорович, підсумовуючи нашу розмову, от які все-таки конкретні поради? Я вже одну почула, тобто треба з дитинства прививати правильний спосіб харчування, так? Е, попри те, що індустрія зараз, е, я думаю, і харчова промисловість, всі це помітили, працюють якраз проти того, про що ми вас, з вами зараз говоримо, тому що зверніть увагу на полиці, да, скільки там різних штучних таких продуктів, які, ну, користі для організму приносять мало.
так, так. Абсолютно, абсолютно.
Так? І, і я вже не кажу про напої газовані, про це все, яке, скажімо так, е, шкодить нашому організму з раннього віку. Е, Звісно, е, слідкувати за здоров'ям з самого дитинства. Да? Коли вже людина, скажімо так, у достатньо здоровому і зрілому віці, вона може повернутися, скажімо так, до нормального харчування, так?
Може. Може, в будь-якому віці можна змінити харчову звичку, тільки якщо людина цього захоче.
Отримувати треба знання. Постійно треба підживлюватися і читати, вникати, бо тому що коли ти постійно читаєш, ти отримуєш знання, і оці знання міняють в тебе переконання. Бо тому що, щоб ви зрозуміли, що якщо людина має хибні переконання, вона від цієї залежності не звільниться. Вона цю шкідливу звичку нікуди.
Тобто треба це сприймати. Спочатку, скажімо так, в голові повинно це з'явитися, а потім уже якось його інтерпретувати.
Обов'язково в голові з'явиться, отримувати знання, потихеньку переходити на нові, так сказати, дії, бо тому що треба діяти силу, можна сказати, зусилля треба застосувати. І двадцять-тридцять днів перших буде важко, щоб сформувалася нова звичка. Але, розумієте, цукор, він так само діє на наш дофамін, центр задоволення, так само, як і алкоголь, так само, як і наркотик.
Ну, тому і ви стверджуєте, що це залежність.
Ви розумієте? І, і це сильна залежність, тому що якщо він на центр задоволення і оцей дофамін, і в тебе залежність ця дофамінова, що хочеш, щоб швидко отримати задоволення, ну давай цукерку, все. Але воно, ти розумієш, які наслідки дає. Потім з часом в тебе куча, купа болячок потім з'являється. І тому від нього треба відмовлятися. Знання отримуєш, зусилля прикладаєш, формуєш звичку, і тоді я вже бачу, що ти будеш і живеш на всі, на повних всі сто, і задоволення будеш ти отримати ще більше від інших.
І живеш.
Не тільки, бо, розумієте, їсти – це останнє, що ми можемо отримувати задоволення. Але він не повинен бути першим.
Я вас зрозуміла.
Розумієте?
Дякую за розмову. Я думаю, що вона була цікавою для тих людей, які хочуть змінити свій спосіб життя. Власне, певна логіка у словах Юрія Григоровича є. Однозначно, подивіться навколо, що ми вживаємо, скільки навколо хворих людей, скільки навколо людей зайвою вагою. І тому, власне, треба, треба думати, треба робити висновки, Юрію Григоровичу. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що це був Юрій Григорович Оробець. Ми з ним говоримо ось уже вкотре в нашій студії про залежності. Алкогольна, тютюнова, наркотична і сьогодні от залежність від солодких продуктів. Я сподіваюся, що ми когось переконали. Не треба їсти після нашої програми, бігти їсти, хватати цукерочку зі столу, так? Краще візьміть книжечку і прочитайте, чим можна замінити цю цукерочку і яку шкоду вона вам може створити. Юрій Григорович, дякую за розмову. На все вам добре. До побачення.